Пані Наталя не просто саджає деревце. Каже, цей молодий дуб – символ вічного життя. Жінка вірить, душа її чоловіка, загиблого півроку тому у зоні А Т О, не зникла. І кожен новий листочок на цьому дереві символізуватиме її вічне життя.
Мы решили, что с отцом Виталием, что дуб — это все-таки будет символика на будущее всем поколениям, чтобы они знали, приходили сюда и знали, что это души, как бы в этих деревьях есть души наших ребят, которые погибли. Я это дерево посадила в честь своего мужа. Муж погиб под под Иловайском, поэтому чтобы о нем помнили не только наши дети, наши внуки, но и многие-многие поколения вперед.
Люди, які втратили рідних під час військового конфлікту на Сході, прийшли, аби створити вікову алею пам'яті. Акцію, започатковану у Дніпропетровську, підтримала вся Україна. Її автор – відомий піаніст-екстреміст Богдан. Він теж вирішив посадити дерево на пам'ять про загиблих.
Каждое дерево – это э, герой, который свою жизнь отдал за Украину. И вот дерево будет жить от ста и больше лет, и двести, и триста лет есть деревья ж- растут. И вот представьте, если э, де- здесь вырастет роща, через сто лет, через двести лет люди будут помнить, каждое дерево, оно символизирует какого-то человека, какого-то конкретного героя.
Землю, у якій набиратимуться сил майбутні могучі дуби, освятили представники Української православної церкви Київського патріархату. Символічно, що акція стартувала у поминальні дні, коли, за повір'ями, душі загиблих чекають уваги тих, хто лишився на землі.
Особливу увагу ми сьогодні звертаємо поминанню невинно загиблих і невинно убієнних воїнів, які захищали і захищають нашу країну. Сьогодні в всіх храмах нашої церкви звершувалась зранку божественна літургія, поминальні панахиди.
Це тільки початок, кажуть організатори. Будь-хто може посадити на цьому місці свого символічного дуба. А далі до доброї справи повинні приєднатися і інші міста України.